Поговоримо про важливі дані, які надходять від Генерального штабу Збройних сил України. Стосуються вони Сумської області. Далі цитую. У зв'язку зі збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності диверсійно-розвідувальних груп, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення і військовослужбовців, військовим командуванням введені обмеження на переміщення усіх категорій громадян у прикордонній двадцятиметровій зоні Сумської області. Допуск осіб на зазначену територію здійснюється за паспортами громадян України з відповідною відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Просять з розумінням поставитися до таких тимчасових обмежувальних заходів. Я підсумую, що дозволяють відвідувати ось цю прикордонну двадцятикілометрову зону лише з відміткою відповідною, і е, стосується вона саме прописки, саме проживання у цій зоні. І говоримо з вами також про те, що ситуація на Сумщині залишається складною. Е, Сумська обласна військова адміністрація повідомляє про те, що вночі та зранку росіяни здійснили дванадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів цієї області. Зафіксовано двадцять три вибухи. Обстрілів зазнали Сумська, Хотінська, Юнаківська, Білопільська, Ворожбянська, Краснопільська та Березівська громади. Ворог бив із мінометів, також запускав керовані авіабомби, ну і е, також здійснив ракетний удар саме по Березівській громаді. Говорять управлінці також про те, що внаслідок ворожого ракетного обстрілу, ракетно-авіаційного удару попередньо зазнала поранень одна людина, пошкоджено лінію електромережі, газопровід, будівлю лікарні та кілька автомобілів. Без електро- та газопостачання залишилася частина населення міста Суми. На місці станом на зараз працюють усі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки намагаються ліквідовувати, але мешканців регіону закликають бути уважними та обережними і не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Бачите, оце останнє запевнення, воно буде важливим не тільки для мешканців Сумської області, а й для усіх нас, тому що станом на ранок вівторка, тринадцятого серпня, вже кілька разів у низці регіонів лунали сигнали повітряної тривоги, і міг злітав, і була загроза балістики та інших обстрілів. Тож бережімо себе, тому що життя – це найдорожче, що окупанти намагаються у нас відібрати, не дамо їм цього зробити.